Добрий день, малята! Сьогодні ми з вами почитаємо казку «Кривенька качечка». Були собі дід та баба, та не було у них дітей. Якось дід каже бабі: «Ходімо, бабо, в ліс по гриби». Пішли. Збирає баба гриби, коли дивиться, у кущику гніздечко, а в гніздечку качечка сидить. От вона й каже дідові: «Дивись, діду, яка гарна качечка». А дід каже: «Візьмемо її додому, нехай вона у нас живе». Стали її брати, коли дивляться, аж у неї ніжка переломлена. Вони взяли її тихенько, принесли додому, зробили їй гніздечко, обложили його пір'ячком і посадили туди качечку, а самі знов пішли по гриби. Вертаються, аж дивляться, що в них прибрано, хліба напечено, борщик зварений. От вони до сусідів: «Хто це? Хто це?» Ніхто нічого не знає. Другого дня знов пішли дід і баба по гриби. Приходять додому, аж у них і варенички зварені, і починок стоїть на віконці. Вони знову до сусідів: «Чи не бачили кого?» «Бачили якусь дівчину. Від криниці водицю несла. Таке, кажуть, гарна, тільки трішки кривенька». От дід і баба думали, хто б це був? Ніяк не згадають. А далі баба дідові і каже: «Зробимо так, скажемо, що йдемо по грибки, а самі заховаємось та будемо виглядати, хто це до нас понесе воду». Так і зробили. Стоять вони за коморою, коли бачать, виходить з їхньої хати дівчина з коромислом. Така красуня, тільки що кривенька. Пішла вона до криниці, а дід з бабою в хату. Немає гніздечки качечки, тільки пір'ячко. Узяли вони тоді гніздечко та й укинули в піч. Воно там і згоріло. Повернулась дівчина до хати, побачила діда і бабу та відразу до гніздечка. Аж його немає.
Вона тоді як заплаче, дід і баба до неї кажуть: "Не плач, Галочко, будеш у нас за дочку. Будемо ми тебе любити і жалувати, як рідну дитину". А дівчина каже: "Я б до віку жила б у вас, якби ви не спалили мого гніздечка та не підглядали за мною. А тепер, каже, не хочу. Зробіть мені, дідусю, куліжечку і веретенце, я піду від вас". Дід і баба плачуть, просять її зостатися. Вона не схотіла. От дід тоді зробив їй кужілочку і веретенце. Вона взяла, сіла на дворі, пряде. Коли ж це летить каченят табуночок, побачили її і співають: "Он де наша діва на метеному дворці, на тесаному стовпці. Кужілочка шумить, веретенце дзвенить. Скиньмо по пір'ячку, нехай летить з нами". А дівчина їм відказує: "Не полечу я з вами. Як була я в лужку, виломила ніжку, а ви полинули, мене покинули". От вони і скинули по пір'ячки, а самі полетіли далі. Коли летить другий табуночок, і ці їй співають, і пір'ячко скидають. Коли ж летить третій табуночок і співає: "Он де наша діва на метиному дворці, на тесаному стовпці, кужілочка шумить, веретенце дзвенить. Скиньмо по пір'ячку, нехай летить з нами". А дівчина їм відказує: "Не полечу я з вами, як була я в лужку, виломила ніжку, а ви полинули, мене покинули. Скинь одну їй по пір'ячку". Дівчина увертілася в пір'ячко, зробилася качечкою і полетіла з табуночком. А дід і баба знову зосталися самі собі.